Всім привіт! Чому прийшов час? Ой, дві карти. Ось як час прийшов, скажімо так, час прийшов стабільності, прийшов час повній інтеграції себе, прийшов час, скажімо так, налагоджування ваших життєвих обставин, я не знаю, знаходження партнерів для життя, знаходження діла для заняття, знаходження, скажімо так, своєї справи, бізнес в когось, так? Знаходження людей, які будуть приносити вам задоволення, ну, в плані якому, в плані від спілкування, да, там в когось ще якісь там, в когось реально можливі шлюбні стосунки, налагоджування, да, в когось прийшов час перевести ваші відносини на новий етап. Чому прийшов час? Прийшов час міняти гнів на милость. Ось так от. Прийшов час змінювати свої холодні енергії на більш теплі, на більш легкі, такі, які, скажімо так, будуть вас наповнювати, будуть вас спонукати до якогось руху, до досягань чогось, до бажання, скажімо так, знаходити те середовище, те оточення, де вам захочеться бути. Да, прийшов час руйнуванню чомусь минулому, тому що було у вас стабільним довгий час, але ви не відчували себе там затишно. І зараз у вас змінюється, у вас зараз новий початок. Час прийшов для нових початків. Дякую за увагу, бажаю всім добра, всім любові і бережіться.